Нагадав про себе, зробив вагомий внесок у перемогу команди, адже на заключних хвилинах поєдинку забив вирішальний гол.
Цей гол я, ну, я, чесно кажучи, не думав, що я <laughs> попаду в створ воріт, але це був вирішальний такий гол. Я дуже рад.
Наприкінці найбільш напруженого та захоплюючого поєдинку першості Ferrexpo з футзалу минулого уікенду увагу до себе привернув гравець команди ай ті-дирекції ер ес це Ростислав Івко. Саме його удар виявився вирішальним у грі із суперниками команди ел ем це це бе те та приніс вольову перемогу ай ті-дирекції ер ес це з рахунком п'ять чотири. Ростислав Івко має півсотні матчів у чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги України.
Я тренувався в свій час в Гірники у Лисяка Сергія Ніколайовича. Потім в сімнадцятому році влаштувався на комбінат. Я працюю на дільниці ваговимірювальної техніки. Я вже грав за цю команду, але вона раніше називалась «Ласіїд». Ну, це було давненько. Потім я ну, перестав там по причинам, скажімо так. А це знову мене, так сказати, заставили <laughs> грати. Я трошки набрав форму і тепер граю за ай ті Директ.
Перша половина цього поєдинку складалася на користь команди ел ем це це бе те, яка вела в рахунку два нуль. Але надалі команді ай ті-дирекція ер ес це вдалося повернутися в гру, і вона поступово скорочувала рахунок. Перелом у грі все ж таки стався. ай ті-дирекція ер ес це вдавалася до гольових атак. Кінцівка гри тримала у напруженні глядачів цього поєдинку, а ай ті-дирекція ер ес це продовжувала підвищувати свою результативність. Коли ай ті-дирекція ер ес це вийшла вперед у рахунку чотири три, здавалося, що більше забитих м'ячів у матчі вже не буде. Але гравці обох команд спростували таку думку. Усе від себе залежне робив голкіпер ай ті-дирекції ер ес це Олег Іноземцев, який наприкінці матчу врятував свої ворота після ударів суперників та виконував кілька сейвів. Втім, один із ударів від команди ел ем це це бе те був вражаючим, досяг цілі та ідеально потрапив у дев'ятку.
Після цього голу рахунок став рівним чотири чотири, але одну із заключних атак матчу ай ті-дирекція Р С Ц завершила прицільним ударом Ростислава Івка, для якого це був другий забитий м'яч у цьому поєдинку. п'ять чотири, і уікенд вийшов вдалим для ай ті-дирекції Р С Ц, яка в минулих двох турах виграла усі свої матчі.
Якщо була нічия, справедливо було б?
Так, звичайно, хлопці також грали дуже гарно. Була досить напружена така гра. Рів- Рівна була гра, я б сказав. Е, Кожен м'яч, кожен пас, кожен удар, ну, дуже напружно вдавався нам.
Лідером у першості Ferrexpo з футзалу є команда «Феррострой», яка йде без втрат. У третьому турі дробарно-збагачувальна фабрика мала шанс відібрати очки у лідера і після першого тайму вигравала із рахунком один нуль. Але в підсумку «Феррострой» оформив перемогу із рахунком чотири один. Вдало провела свої матчі команда Є Г З К два, яка виграла в управління чотири два, а у третьому турі виявилася переможницею дербі з Є Г З К один, рахунок п'ять один. Наступного уікенду в першості Ferrexpo з футзалу пройдуть матчі четвертого та п'ятого турів. Центральна гра уікенду «Феррострой ай ті-дирекція Р С Ц», що буде заключною у четвертому турі. У п'ятому центральним матчем стане гра Є Г З К два ай ті-дирекція Р С Ц.